Доброго дня, доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Сьогодні до мене, заздріть мені, сьогодні до мене завітала весна. В прямому і переносному сенсі цього слова. Сьогодні до мене завітала Тетяна Подзігун, фітнес-тренерка. Танюш, доброго дня, радий вітати тебе.
Доброго дня, я вас вітаю.
А чому я сказав весна? От ви тільки подивіться на неї. Ні, я прошу нашого режисера от показати Тетянку. От подивіться на неї. Голі руки, голі, стрункі, ну от просто от так, як треба. Я дивлюся на неї, мені вже холодно, чесне слово. Но весна! Весна. І сьогодні ми будемо говорити дійсно про весну, про весняний, можливо, навіть і марафон, який багато хто після зими для себе визначає. Все, мені пора йти до зали. Мені пора, в січні про це кажуть, мені треба йти в зал, тому що олів'є, треба щось з ним робити. А в лютому вже ой-ой-ой, мені треба йти в зал, тому що? Тому що мені треба влізти в спідницю, тому що мені треба вдягнути бікіні, тому що мені треба і треба, і треба, і треба. Скажи мені, будь ласка, Тетянко, чи є якась певна сезонність в тому, як люди починають звертати увагу на себе, на своє тіло, через своє тіло, на своє здоров'я, і, звісно, частина з них потім іде до тебе і йде в зал?
Так, звісно, сезонність є. Ми таких людей називаємо підсніжниками, тому що <laughs>
Ну, в позитивному плані підсніжниками.
вони з'являються навесні. Навесні, коли потрібно за місяць, за тиждень підготуватися до моря, до відкритого сезону, десь потрібно оголитися, роздітися.
Угу.
Дуже невелика кількість людей, які ходять регулярно протягом року. Тому так, звісно, зараз зали переповнені, <laughs> всі хочуть дуже швидко, за тиждень, за 3 дні і <laughs> у найменші сроки схуднути.
І буде ще більше, напевно. На вчора, як то кажуть, на вчора. Так, оце міф. От ти вже почала говорити про міф. Скажи, будь ласка, ну, звісно, ми забираємо ці всі моменти, там, 3 дні, за один тиждень. Навіть я погоджуюсь з тобою забрати програми, яких є дуже багато в мережі. 21 день або 28 днів програма, будь ласка, безкоштовно робіть разом з нами, і ви там станете просто Арнольдом в 3 секунди. Скажи мені, будь ласка, оці міфи, що за дуже короткий проміжок часу, а дозволь я так скажу, короткий проміжок часу – це 2-3 місяці, так? За дуже короткий проміжок часу ти можеш, ну якщо не кардинально, то дуже серйозно змінити візуально, я на цьому роблю акцент, візуально стан свого тіла, стан свого організму. Скажи мені, будь ласка, оці міфи.
Ну, звісно, за 21 день це, ну, дуже нереально це зробити, це дуже важко.
Стоп, важко чи нереально? Я от хочу сказати, вестися чи не вестися?
<laughs> Залежить від запущеності. Якщо людина прийшла в 100 кілограмів, вона хоче змінитися за 21 день, такого не буде. <laughs> Якщо якихось пару кілограм, 2-3 зайвих, звісно, ми можемо змінити. Но знову ж таки, все залежить від стану жиру, кількості жиру і м'язевої маси твого тіла.
Угу.
Тобто ми змінюємося, коли змінюється, більше стає м'язів, менше стає жиру, простими словами.
Ясно, як це зробити у всіх питання.
І всі банально думають, що на тренуваннях ми худнемо. На жаль, це неправильна думка. На тренуваннях ми працюємо зі своїми м'язами. Худнемо ми у себе вдома, <laughs> за столом,
Угу. Ну, скажімо так, ми худнемо не в залі. Хтось у себе вдома, хтось не в себе вдома, бо тут по-різному.
не в залі.
Знову таки, ще один міф, от ти його зараз проговорила. Це я так повторюю, щоб запам'ятали наші глядачі і слухачі. Ми в спортивних залах під час спортивного навантаження ми не худнемо.
Мінімально втрачаємо максимум 400 калорій, максимум при силу.
Це калорії. Ми можемо втратити. До речі, також є ще один міф, коли на початку заняття приходить, я сам, наприклад, через це проходив, приходив, важився і йшов в зал, я також важився. І я дивився, мінус 500, мінус 600, навіть було мінус кіло. І потім я тільки я був такий задоволений, а потім знов на наступний раз, знов мене цей кілограм звідкись взяв, надихав я його. І потім я тільки прочитав, що це так звана швидка вода.
Вода.
Ти просто віддав воду, ти пропотів, ти віддав воду. Це та сама сауна. Ти пішов в сауну, ти скинув воду, і все, нічого ж не змінилося практично.
Так.
От я хотів сказати про оцей ще один міф, що ми не худнемо, коли ми займаємося. Ми витрачаємо енергію, ми витрачаємо дійсно сили, іде дійсно швидка вода, ми потім приходимо додому, і ми потім це все маємо поповнити, бо ми відчуваємо голод, не тільки фізичний, енергетичний голод і так далі, і так далі.
Поповнити.
Де ж все-таки, як ми, на що ми маємо в першу чергу звертати увагу, щоби дійсно або скинути зайві кілограми, або у когось є питання і проблеми набрати ці зайві не зайві, а набрати необхідні вже виходить кілограми.
А набрати. Угу.
В першу чергу, на що ми маємо звертати увагу?
На своє харчування. Тобто харчування в першу чергу. При схудненні нам потрібно бути на дефіциті калорій, да? А при наборі, звісно, трішки більше їсти.
Цих калорій має бути більше. Окей, що таке калорії? От всі ми так кажемо, калораж, калораж, калорії, це висококалорійно, це низькокалорійно.
Це енергія, яка потрібна для нашого банального існування. Навіть людина, яка нічого не рухається, під час сну ми теж втрачаємо калорії, і це може бути 400 калорій, до 400 калорій.
То нам що, більше спати?
<laughs>
<laughs> Якби так було просто, скажи.
А сон – це обов'язкова частина відновлення і нормальної життєдіяльності. Сон не менше 7-8 годин має бути, так, за сон перейшли.
Не менше. Окей, калорії. Скажи, будь ласка, найбільш калорійні, якщо говорити вже про харчування, найбільш калорійні продукти і найменш калорійні продукти. Ми постійно про це говоримо, і зараз, напевно, нас дієтологи поб'ють. Ну нічого, кажи, вони далеко.
Наша їжа має бути простою, тобто менше оброблена виробництвом. Це не про ковбаси, це не про сосиски. Тобто це кусок телятини, кусок, якщо свинина нежирна, курка, риба, яйця. І
Хліб.
спосіб приготування хліб теж, ну, багато хто проти хлібу, але я не відмовляюся від хліба, ну, просто зараз є великий вибір, бездріжджовий, допустимо.
Угу. А ти віриш, що там написано бездріжджовий, і це значить дійсно без розпушувача, без дріжджів.
Не завжди, що написано, то є правда. <laughs> Є таке.
Ну, от, я чому і запитався.
Тобто їжа має бути не смажена. Варіанти – це варена, печене, ось такого характеру.
Пропарена може бути.
Пропарена, супер, да, ідеально.
І це ідеально.
<laughs> Так.
Ти не відмовляєшся від м'яса?
Ні, м'ясо – це основа нашого тіла, наших м'язів.
Так, добре. А як ти ставишся до тез, які пропагують ті самі вегетаріанці, вегани і сироїди, наприклад. Ну, ті, які не вживають м'яса. От.
Не знаю, у мене було декілька людей, які не вживали м'ясо, але потім все-таки живі.
Вони ще живі? От, оце найголовніше.
Вони, до речі, навіть народжували дітей. Для мене це ж <laughs> дивно. Але я не про те. От, я завжди говорила, що потрібно в раціоні. Ви не зможете змінити гарна, пружна шкіра, ну, без м'яса, ну, неможливо. <laughs> На горосі, на гречці чи там на бобових. Вона почала їсти рибу.
Угу.
О, вона каже, нарешті я бачу зміни. Тому, ну, я, звісно, проти веганства, але у кожного свій вибір, і тут нікому нічого не можна.
Це абсолютно індивідуально, і це дуже-дуже...
Вибір людини.
Да, це вибір людини, прошу, на здоров'я. Комусь допомагає, комусь ні. Ну, це абсолютно на здоров'я. Зараз ми говоримо про інший бік, ми говоримо про бік життя, де є не тільки правильне харчування, але є ще і заняття залізом. Отут ще один дуже цікавий момент. Жінка і залізо. Я маю на увазі не металокомбінат.
Тренажерний зал.
Я маю на увазі тренажерна зала, і от коли приходиш в тренажерну залу і дивишся, хто чим займається, де займається, і дивишся на дівчаток, які тягають ті самі штанги, або навпаки не тягають, за них це хлопці роблять, неважно. От жінка і залізо.
Що це? Це допустимі речі, це дуже дозовані речі, це абсолютно нормальні життєві речі. От як ти до цього ставишся? Як ти сама, до речі, туди прийшла?
О, я пізно прийшла. Я в 33 роки почала займатися спортом.
Ну так, тобі зараз 34, а ти прийшла в 33. Угу.
<laughs> Ні, мені зараз більше. Але я не про те. Кожна жінка, тим більше, після 30 у нас це обов'язково займатися силовими тренуваннями.
Угу.
Спочатку можна займатися.
Чому?
Чому? Тому що з кожним роком, це вже ми говоримо десь після 40, а ближче до менопаузи, в кого там ще, ну там пізніше, м'язеві волокна втрачаються дуже-дуже швидко. І якщо ми не будемо займатися силовими тренуваннями, ой, дуже багато з'являється хвороб. <laughs> Самопочуття, хвороби, це все починає, як кажуть, виходити <laughs> боком.
Вилізати боком. Угу.
Тому я б за те хотіла, щоб кожен поступово, не силуючи себе, починав займатися тренуванням.
Ну, тобто, розуміючи, що на Олімпіаду ти вже не потрапиш, але все одно приходити в зал і все одно займатися.
Так, так. І бажано почати, не зекономити спочатку на тренері.
Ну, прошу.
Я не пропагую, що без тренера ніяк, але все ж таки тренер ставить техніку, вчить тебе правильно працювати з тренажерами, тому що дуже багато печального можна побачити в залі, коли вони все знають, але і травми, травмують себе, грижі і все подібне.
Угу.
Тому я рекомендую і молодим, і особливо батькам, які діти відпускають своїх дітей <laughs> в зал, і вони просто там <laughs> собі роблять біди без тренера.
Без тренера.
<laughs> Навчити.
Ну, тобто тренер потрібен. До речі, якщо вже почали говорити про це, скажи, будь ласка, знову таки, я розумію, що це через власний досвід. Наскільки ми говоримо зараз про бодібілдинг, наскільки бодібілдинг є травматичним видом спорту? Це твоя особиста думка.
Для мене це не травматичний вид спорту, тому що восьмий рік підряд, сьомий, восьмий рік підряд я тренуюся, і навіть з кожним роком я прогресую, беру більшу вагу.
Угу.
Коли людина регулярно займається, робить все технічно правильно, вона має сили, вона виспалась, вона поїла, <laughs> вона може тренуватися.
Угу.
І це ми говоримо, що кожна людина – це особистий підхід. Сьогодні ти поїла, поспала, як тренуємося, да?
Все нормально. Угу.
Тренуємося сильно. Сьогодні, ой, сил немає, там <clears throat> Меркурій, ще щось інше.
Ну так.
Тому це не травматичний вид спорту, тому що, ну, <laughs> я жива, в мене немає ні переломів, ні проблем з колінами, ні з ліктями, ні з грижами. Тобто <laughs> я здорова людина, серце на місці, все на місці.
Угу. Тобто, якщо це все робити під наглядом, якщо це все робити, звісно, з розумом, з розумінням, хто ти, що ти, і самовідчуттям, то, в принципі, має бути все нормально.
З розумом. Да. Так.
Має бути все нормально. Окей, про тренера ми вже зрозуміли. Тепер ось що мене цікавить. Ну, будемо вважати, що ти дала відповідь на питання от, жінка і залізо. Ти за. Ти за залізо, ти за те, щоб займатися. Скажи мені, будь ласка, от жіночі моменти вже змагальні, я ж знаю, що ти і на змаганнях їздиш, я знаю, що ти береш участь в різних абсолютно змаганнях. На чому? От, наприклад, зараз їх набагато менше, ми це розуміємо. На яких ти була, твоє враження, твоє бачення, що це, де це, як це? Ну і, звісно, оцінка, бо ми не можемо зрозуміти, ми не профі. Ми тільки візуально бачимо картинку, виходять дівчатка в дуже гарних бікіні, і вони містичні. Вони, ну, а як так можна? І отут от виникає питання. От цілий комплекс таких питань, прошу.
Да, кожна дівчина вже переможниця, тому що вона дійшла до сцени, навіть якщо не отримала медалі. Це справді важкий складний процес, тому що я завжди так говорю, якщо ти психологічно не готова до тих всіх <laughs> кроків, які маєш пройти, ну, краще цим не займатися, тому що після цього може бути велика депресія. Тут велику роль має, <laughs> ну, знову ж таки, це дуже серйозний підхід, це режим. Режим тренувань, режим харчування, режим сну, відновлення. <laughs> Дуже багато нюансів.
Тобто це вже не фізкультура.
Це вже не фізкультура.
Це зовсім інакше. Це вже зовсім вищий, інший, це змагальний, серйозний змагальний, ну, життя. Життя, ти розписуєш собі це повністю.
Тому яка оцінка? Оцінка дуже така завжди цікавить, чому я там не перша, чому я третя, чому я п'ята. Звісно, <laughs> кожна красива по-своєму, але зазвичай, ну, дуже важливе значення має теж дефіле, бо ти можеш довести форму до ідеалу, твій макіяж, зачіска, подача себе, як ти впевнено себе поводиш на сцені. Позування дуже має велике значення. Тому іноді, коли ти навіть форму маєш ідеальну, якщо ти не гарно позуєш, не вмієш цього робити, не вмієш показати себе, то ти якби
Угу. Ти програєш.
не в шестірці і не в трійці.
Ти програєш. Окей. Які основні змагання, ти би сказала, наприклад, існують на Україні? Один, два, може, три.
Угу. Зараз федерацій достатньо багато. Найголовніше — це і FBB федерація, а потім ну, федерація, які я теж приймала участь, це ВАБА, вона теж якби відома і не тільки в Україні, а й за кордоном. І NPC теж федерація, яка дуже популярна за кордоном.
Останні роки я в ВАБУ виступала на ВАБі, але буквально другий рік підряд, чи третій, полюбляю NPC Федерацію. Вони там цінують сухість, а <laughs> у мене трошки генетично є такий момент сухості, тому що я <laughs> прийшла на цей вид спорту дуже сухою, <laughs> мене називали сухарем, але все ж таки я змогла зробити свою форму, ну, плюс-мінус вважаю її непоганою, тому що я підтримую її.
Угу. Угу.
NPC ось зараз в цьому році в Україні в кінці травня у нас буде змагання, і доступ спочатку потрібно в Україні пройти, а вже потім ти можеш їхати за кордон. Ну, такі, в основному зараз в багатьох такі умови. Спочатку Україна, потім за кордон.
Угу. Угу. Ти сказала одне дуже важливе слово і дуже важливе поняття – це генетика.
Так, трохи є. <laughs>
Трохи є. От хтось, от, до речі, про це я хотів запитатися, хтось каже, ні, я зараз говорю саме про змагальний момент, ні, в мене нічого не вийде, тому що в мене не така генетика. Ну, от подивіться на зірок, подивіться на Колмана, подивіться на іншого, на того самого Арні, коли він був пік, ну, хоча би, да? Хоча зараз пік його, вірніше, його тодішній пік і сьогоднішній пік – це дві великі різниці, як кажуть в Одесі. Ну, тим не менше. Генетика. Генетика, на твою думку, яку роль грає?
Я думаю, що позитивно. <laughs> Позитивно в будь-якому випадку.
Ну, більше чи менше? Якщо є генетика, нема генетики, варто займатися, не варто займатися.
Просто, напевно, якщо генетика не <laughs> слабша, то треба більше часу витратити для того, щоб щось створити.
Угу.
Ті самі пропорції. Да?
Угу.
Пропорції – це звузити талію за рахунок збільшення м'язів спини і нижньої частини тіла стегон.
Угу. Ну, знову таки, я знаю хлопців, які мені абсолютно спокійно казали, що ти можеш збільшити свої плечі, просто взяти і постригтися. І в тебе буде менше волосся на голові, і візуально в тебе будуть плечі ширші. Ну, принаймні, навіть і таке може бути. Окей, не встигнемо ми вже сьогодні поговорити. Дуже хотів ще запитатися стосовно хімії, тому що багато, знову таки, міфів іде стосовно медичних препаратів, які вживаються, не вживаються, які необхідні, які обхідні. Принаймні, один з найпопулярніших міфів, що якщо ти не хімік, то ти не станеш переможцем на серйозних змаганнях.
Угу. Ну, стосовно себе скажу, що я ще жодного разу цього не робила. А якщо б я це робила, це було б дуже помітно по голосу. В мене він би був просто чоловічий. У мене і так він низький. Це раз. Другий момент стосовно чоловіків, в принципі, для них, я так думаю, що їм набагато важче досягнути таких реальних великих об'ємів без <laughs> хімічення.
Угу. Ну от вам жіноча професійна точка зору. Ми, дівчатка, ми втримуємося. Ну, тому що ні-ні-ні, ми втримаємося, ми ще попрацюємо, ми все. А ви, чоловіки, ну а як же ви там пічкайте себе, колійте.
Ну, така природа ж.
Да, у вас просто така природа. Давайте їх голки вам, да? Ой, іглотерапія вам в одне місце. Ну, дуже дякую. Окей. Дякую, Тетянко. Маємо виходити з ефіру на позитиві, на посмішці. Сьогодні ми цей весняний марафон, як я його назвав. Ще раз нагадаю, що сьогодні в мене в гостях була Тетяна Подзігун, фітнес-тренерка, людина, яка сама себе побудувала. Як вона сама сьогодні про себе сказала, прийшла в зал досить пізно і була сухарем. От цей кльовий сухарик, отакий, просто дозволю так скажу, усміхнений такий сьогодні був у мене в гостях. Дуже тобі дякую за настрій, дуже тобі дякую за конкретні деталі і ті моменти, які ти зараз проговорила. І звертаюся зараз до всіх наших глядачів і слухачів, підбиваючи такий сухий підсумок, пані Тетяна сказала, що абсолютно все в ваших руках. Не обов'язково бути олімпійським чемпіоном, але ви виграєте здоров'я, ваше особисте здоров'я. Треба побороти лінь. І треба, звісно, протоптати собі доріжку до найближчого залу. Будь-якого, не обов'язково там, де займається пані Тетяна. Я щиро дякую.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.